Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо вам здається, що Україна перемогла в інформаційній війні проти Росії, мушу вас розчарувати. Період захоплення українською мужністю та шоку від жорстокої Росії завершується, пише Лана Зеркаль. Цинічна пропаганда про те, що свій теплий светр ближчий до тіла, піднімає голову в Європі. Найбільш яскравий приклад – Угорщина, звісно. Поки Україна захищається ціною життів військових та цивільних, Орбан цинічно торгується на крові. Наприклад, заявив, що дозволить відновити санкції, лише якщо їх знімуть з трьох російських олігархів – Усманова, Авена та Рашнікова. Від такого хамства навіть досвідчені дипломати були в шоці, але довелося домовлятися, щоб уникнути сорому. Орбану ж все одно одного разу він зміг вивести з-під санкцій патріарха Кіріла, може, і цих бандитів вдасться. А не вдасться, ще щось відірве собі в ЄС, спецумови на газ або кошти фонду розвитку. Можливості, які дає вето на рішення ЄС, величезні. Боротися з цим можливо лише спільно і постійно, поодинокі акції та звинувачення, як ми бачимо, неефективні. Але це не означає, що нічого не треба робити, навпаки, нам потрібно знайти ключ до серця угорців, які досі пам'ятають та рефлексують з приводу Тріанонського договору, за яким Угорщину змусили погодитися на втрату майже трьох чвертей території, відмовитися від авіації флоту та скоротити армію. Отже, знайти точки дотику можливо, бо угорці – це не лише Орбан та його посіпаки. Головне – це не припиняти комунікацію та нагадувати, як болісно втрачати людські життя, території та про те, що сьогодні на кону стоїть майбутнє всієї Європи. Ми маємо бути на кожній публічній акції, сперечатися з кожним експертом та журналістом, демонструвати можливості, які Україна пропонує Європі після перемоги. Ми маємо подвоїти дипломатичні та інформаційні зусилля, не істерити, розповідати і переконувати, аргументувати, шукати партнерів та союзників. Європейська інтеграція буде непростою, щоб вона завершилась успішно, про неї має дбати кожен CEO, кожен міністр та кожен нардеп. Контрнаступ на пропаганду потрібен в Європі вже зараз, резюмує Лана. Тим часом міністр уряду Чехії з європейських питань Мікулаш Бек вважає, що останні дії Угорщини роблять теоретично ймовірною ситуацію, коли вона може вийти зі складу Європейського Союзу. Таку заяву Бек зробив в інтерв'ю чеській радіостанції Аерожлас. Єдність у Європейському Союзі ніколи не була і не буде єдністю єдиного голосу. Це завжди буде єдність багатьох, єдність багатьох голосів, які ведуть між собою діалог. Інколи сперечаються, але зрештою знаходять взаємну згоду з ключових питань, зазначив чеський урядовець. Бек додав, що в найближчі місяці буде зайнятий утримуванням Угорщини в європейському мейнстримі, та водночас вказав на невеликий позитивний сигнал – відмову Будапешта від вимоги виключити із санкційного списку ЄС трьох олігархів. У ЄС переговори часто важкі, їх можуть вести багато країн. Та Угорщина, на мій погляд, пройшла довгий шлях до краю своєрідної прірви. І тепер вона має вирішити, відійти від цього краю чи ризикнути і стрибнути, про наслідки чого я спекулювати не хочу, сказав він. На уточнення ведучого міністр уряду Чехії сказав, що в теорії може йтися про вихід Угорщини з Європейського Союзу. В Останні роки угорська влада часто критикує Європейський Союз, зокрема через її звинувачення в порушенні прав людини і верховенства права Будапештом. Зазначимо, скандальні заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана можна пояснити тим, що президент РФ Володимир Путін в обмін на підтримку обіцяв йому частину України, а саме Закарпаття. Таку думку висловив опозиційний російський політик та правозахисник Марк Фейгін в ефірі 24 каналу. Він упевнений, що Орбан давно замахінований у різних схемах. Також Фейгін пояснив, чому в РФ сприймають Україну як наконечник західного списа. Окупанти не здатні зрозуміти, що люди просто хочуть, щоб Росія від них нарешті відчепилася. А звинувачення у маріонетковості або вони лягли під Захід – це чергова маячня. Ой, підпали під Захід, тільки Захід щось не займав території, не вбивав дітей у Бучі і допомагає грошима. Чому б тоді Україні не вибрати союзником Захід? А кого вибрати? Москву? Цих усіх з мордами у вигляді дуб? В той же час в ефірі загальнонаціонального телемарафону секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну, і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря РНБО. Тим більш є ретроспективна новина від 22 лютого 2022 року. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті. Тоді така заява сприймалась лише як елемент такого собі інформаційного сум'яття, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту. Стати фактично посібником агресії РФ, поки сказати складно. Але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутим у дипломатичного характеру формулювання. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й лишається формально членом НАТО. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.